Добрий день, колеги! Вітаємо вас на демонстрації Microsoft Dynamics AX 2012. Сьогодні розповім вам про управління інформацією про продукти. Під час демонстрації ми розглянемо номенклатурний довідник, атрибути продукту, категорії, специфікації, а саме конструктор специфікацій та строки специфікації. Щоб побачити довідник номенклатур, перейдемо у модуль керування відомостями про продукти. Відкриємо пункт «Продукти, що використовуються». У системі є зручний пошук по номенклатурі, наприклад, по коду номенклатури. Вводимо код та натискаємо «Застосувати» або по іншим полям. Знаходимо необхідні номенклатури. Система виведе номенклатури, які включають 1101. Зараз це одна номенклатура. А наприклад, якщо шукати тільки 11, то система знайде значно більше відповідних номенклатур. У новій версії Microsoft Dynamics AX можна працювати з атрибутами продукту. Для цього натискаємо кнопку «Атрибути продукту», де задаємо необхідні атрибути. Для комп'ютера, наприклад, це може бути розподільча здатність дисплею, розміри, тип процесору та інше. Такі атрибути дозволяють гнучко налаштовувати фільтри, вибірки для зручної роботи наших працівників. Відкриємо пункт меню «Зображення продукту». Тут можемо обрати файл із фото чи малюнком нашого продукту. І це зображення буде використовуватися як на веб-порталі, так і у відповідних формах самої системи. Перейдемо до категорій. Натиснемо пункт «Категорії продуктів». Саме тут ми можемо приєднати продукт до необхідних категорій. Система відкриє ієрархічні списки, в яких ми обираємо відповідну категорію для продукту. Розглянемо пов'язані продукти. Ця функціональність використовується для роботи з продуктами, які доповнюють поточний або схожі з ним функціонально. Це корисно, наприклад, для нашого веб-магазину. Обираємо необхідний продукт до нашого та встановлюємо необхідний тип зв'язку у відповідності до попередньо налаштованого довіднику. Тобто, наприклад, до ноутбуку ми можемо додати пов'язаний продукт комп'ютерна миша. Розглянемо вкладення. До кожної номенклатури ми можемо прикріпити документи, файли, зображення, нотатки. Є можливість перегляду вкладень. Перейдемо до вкладки «Інжиніринг», де розглянемо функціональні специфікації. Відкриємо конструктор специфікацій. Конструктор або дизайнер специфікації має древоподібну структуру усіх продуктів, що входять у дану специфікацію. Ми можемо розкривати рівні вкладених специфікацій, тобто специфікацій, що входять в нашу специфікацію. Конструктор дозволяє перетягувати номенклатуру як всередині активної специфікації, так і з довідника номенклатур. Якщо ми перетягнемо всередині специфікації, то це змінює порядок виконання робіт в цій специфікації. Над довідником номенклатур ми бачимо поточний маршрут. Номер операції є послідовністю виробничого процесу, який ми можемо бачити із конструктора специфікації. Тобто в нашому прикладі номенклатура BMRF 050 буде оброблятися операцією 10, а інша номенклатура обробляється за операцією 20.
Перейдемо до строк специфікації. Відкриємо пункт меню «Строки». Тут ми бачимо декілька версій специфікації, кожна з яких може мати різний набір компонентів та вимог щодо їх реалізації. Ми також можемо визначити різні версії специфікацій для різних сайтів компанії. Наприклад, сайт 1 може знаходитися в одній країні, а сайт 2 в іншій. Тож ми познайомилися з можливостями системи по керуванню інформацією про продукти. На сьогодні це все. Дякуємо за увагу.